У зв'язку з різким зниженням температурних показників на території громади Лозівське районне управління ДСНС нагадує основні правила поведінки, які захистять від переохолодження і обмороження, а саме: одягайтеся тепло та багатошарово, обирайте взуття з товстою підошвою, захищайте голову шапкою, а руки рукавицями. Якщо плануєте довго перебувати на вулицю, їжте висококалорійну їжу та пийте достатньо рідини, наприклад, гарячий чай. Під час тривалого перебування на вулиці намагайтеся щогодини заходити до теплого приміщення, щоб зігрітися. Регулярно рухайтесь, ворушіть пальцями рук та ніг, не стійте на місці, зігрівайтеся гарячим чаєм, а не алкоголем. Алкогольні напої не допомагають зігрітися, а навпаки, призводять до втрати тілом тепла. Якщо відчуваєте тремтіння, сонливість чи інші ознаки переохолодження, негайно зайдіть у найближче приміщення або пункт незламності, випийте гарячої рідини. Уникайте контакту з металом руками, оголеними частинами шкіри. Будьте особливо обережні при роботі з бензином при низьких температурах. Якщо ваш стан не покращується, зверніться до лікаря. Якщо ви отримали переохолодження, дотримуйтесь правил трьох «не». Не намагайтеся зігрітися надто швидко, наприклад, за допомогою гарячої ванни чи обігрівача. Не вживайте тютюн та алкоголь. Тютюн перешкоджає кровообігу, необхідному для зігрівання, а алкоголь перешкоджає процесу зігрівання. Не розтирайте руки та ноги, прагнучи їх зігріти. Це може викликати навантаження на серце та легені. Тож вчіть цим простим правилам дітей і демонструйте правильну поведінку своїм прикладом. Нагадуємо, що на території громад Лозівського району функціонують пункти незламності та обігріву, де ви можете зігрітися, підзарядити мобільні пристрої, скористатись послугами інтернету та мобільного зв'язку. Про розташування пунктів незламності можна дізнатися на офіційному сайті відповідної громади або через застосунок «Дія». Пам'ятайте, ваше здоров'я в ваших руках.